Так, ви сам лепбук ламінуєте і як потім закріплюєте деталі? Лепбук зараз ламіную, у садочку не завжди ламінувала, по перших порах у мене не було можливості, я робила просто з ватману. Якщо у вас є можливість заламінувати, то, звісно, це довговічність і великі плюшки потім будуть. Розкажу вам, як потім закріплюєте деталі. Дивіться, щодо деталей. Якщо це про кишені, я вже відео знімала. Якщо це про круги лулія, то я також відео знімала про братці. Я вам розкажу про те, як сторіночки між собою скріпити, щоб було естетично і ніхто не побачив оте з'єднання. Значить, як я роблю? Це мій метод, називається стиковий метод. Ось, що нам потрібно? Нам потрібно, я вам покажу на двох аркушах, як зразок, а ви потім за аналогією можете й три в ряд зробити, і чотири, щоб там згиналося. Ну, головне сама схема. Беремо два аркуші ламіновані, ламінацію всю зрізаємо, та що заважає, щоб все було по аркушу. Беремо два аркуші і стикуємо їх, залишаючи проміжок 2-3 мм. Ми кладемо малюнками донизу на стіл, 2-3 мм проміжок виставили між собою рівненько, взяли звичайний скотч, у мене тричі наклеюєте і затираєте, щоб воно гарно взялося. Тричі, 1, 2, 3. Так, узяли, вже книжечка у вас готова. Далі що нам потрібно? Нам потрібно взяти оці два аркуші, ну тут буде у вас 2, 3, 4, неважливо. І передивитися, чи ніде не потрібно пробивати дірочок, наприклад, на брац. Ось тут, бачите, круг потрібно, значить, тут спочатку треба приєднати круг, пробити дірочку, тут закріпити і лише потім тут наклеювати щось. Оце головне. Подивилися, ага, потрібно або не потрібно, зробили все, що потрібно, назад кладемо їх. Тепер що нам потрібно? Нам потрібен двосторонній скотч, у мене Боромакс, рекомендую, дуже гарний, для мене це найкращий. Двосторонній скотч, він без піни, просто такий. Що ми робимо? Ми беремо і кожну сторінку, скільки у вас буде, по периметру наклеюємо. Я наклеюю по периметру ось так, і ще трішечки тут наклею. Ось так. І так кожен аркуш, скільки у вас буде. Далі що ми робимо? Ми беремо, здираємо те, що нам не потрібно. Ми беремо нашу сторону, яка буде зверху. <clears throat> Це може бути або внутрішня, або зовнішня. Можете починати з будь-якої при складанні лепбука. Що ми робимо? Кутик приставляємо до кутика і вирівнюємо, і все, і затираємо. І таким чином, ось, два ми склеїмо, і таким чином у вас буде книжечка. Дивіться, у мене просто ось така книжечка вийшла. Ось вже закінчуються хвилини. Ось. А у вас може бути ще тут одна, ну, тобто закриватись. Ось так буде. Ось так. У вас може ще одна бути і отак закриватися. Тобто головне схему цю запам'ятати.